Сьогодні я хочу виготовити піньяту СПАНЧ БОБ. Вона буде досить велика, в розмірі довжина тіла буде 39 см, по ширині буде 34 см. Бокова частинка 9 см. Це товщинка Спанч Боба 9 см. До бокової частини потім я додам ось такі ручки. Я обклеїла, щоб вам було зрозуміло, що це ручка. І ось частина ноги. Я скрутила такі циліндри, розрізала їх, щоб легше було приєднувати до бокової частини. Так буду закріпляти і скотчем приклеювати. Буде міцно триматись, а потім заклею вже гофрірованим папером. Почнемо. Спочатку розкажу про розміри. По широкій стороні 34 буде висота, де буде його голова. Там, де будуть ножки, ширина 23 см, бокова частинка 9 см, довжина штанішек 14 см, нога орієнтовно десь 13 см, довжина рукавчика 11 см, а довжина самої ручки, вона трошки туди вклеєна, 15 см. Обклеювати буду я, як завжди, гофропапером таким. Нарізала його попередньо на такі смужки, ножицями нарізала на таку спідничку і зараз буду все склеювати, обклеювати. Все вам покажу, як це робити. Спочатку склеюємо основу. Склеюю нижню частину скотчем. Не хвилюйтесь, скотча потім буде не видно. Скотч я використовую паперовий. Такий скотч, він легко його можна відривати, можна відрізати. Працювати ним досить зручно, його потім легко заклеїти, закрити папером, його не видно буде. І так швиденько він склеюється. Тепер клеїмо бокову частинку. А всередині в мене піньята буде біла, а ззовні вона в мене буде сіра. Розвертаєте так, як вам зручно, і приклеюєте ці прямокутнички один до одного. Дуже міцно клеїти не треба, бо треба, щоб піньята все ж таки розбилась, і діти отримали цукерки і ті вкладені подарунки, які там будуть. Тому занадто сильно не треба склеювати, бо можна тоді півроку бити, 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 бити і не розбити. Якщо десь не співпадає вирізаний вами шматочки картону, не хвилюйтесь, цього не буде видно, коли вона буде вся вже обклеєна декоративним красивим папером.
Коли ви клеїте якусь іншу форму, вам треба заздалегідь, можливо, намалювати її на чистому папері, проставити розміри, можна зробити її в масштабі, свою основу для піньяти, а потім вже вирізати потрібні за розміром деталі з плотного картону. Я ріжу зразу на картоні, роблю відмітки, користуюсь олівцем і лінійкою, і ножицями. Всередині піньята буде біла, бокові частинки я теж заклеюю. Фігурка Спанч Боба робиться досить легко. Єдине, що, можливо, незручності додають ці деталі, які саме треба спочатку рулони скрутити, потім ручки, все це обклеїти, але до цього можна якось пристосуватися і буде зручно. Тепер про кріплення. Коли основа склеєна, кріпимо вірьовочки. Я відрізала таку довгу вірьовочку, вдвічі склала, це метр довжина. Зроблю на верхній частині отвір, щоб сюди потім підставити отак шматочок ще додатковий картону, щоб міцніше трималися ниточки. Олівцем прямо ось так роблю отвори і продіваю скрізь ці отвори ленту. Якщо немає ленти, ви можете використовувати будь-який шнурок. Ну, я зазвичай беру ленти в колір піньяти. Так як сьогодні це жовтенький спанч боб, тому і зав'язую вузлик. Все, тепер нитка нікуди не дінеться, ця лента, і можна буде її підвісити. З іншої сторони паралельно роблю такий самий отвір. Хто вже дивиться давно наші піньяти, які я виготовляю, це досить легко, швидко, цікаво. А на святі діткам дуже приємно, коли вони розбивають, а там смачнющі цукерки. Ніколи не розповідала вам про кількість цукерок, потрібних піньяту. Дивіться, я складаю з розрахунку по 200 грам на дитину, яка буде присутня на святі і буде отримувати цукерки. Звісно, ніхто з вагами не ділить ці цукерки. Вже кому які потрапили, тому і потрапили. Але стосовно розміру долоньки дитини. Коли дитина набирає жменьку, другу жменьку, якраз і буде 200 грам цукерок. Ленти зав'язані, тепер клеїмо спинку. Рівняємо по краях.
Якщо кому цікаво, як зробити інші піньяти, ви можете подивитися зараз на посилання і перейти, подивитись виготовлення інших форм піньяти в інших стилях. Кожен раз я роблю по-різному. Ну, дещо схоже, але в сьогоднішній піньяті є руки і ноги. В минулих таких деталей не було, але були інші. Були хмаринки, були надписи різні. Тому, хто цікавиться цією темою, раджу подивитися. Зверху я залишу таке віконечко, щоб туди засипати цукерки, коли все буде вже просохше і готове до розбивання. В мокру піньяту, коли вона ще не висохла після клею, не можна засипати цукерки, бо піньята тоді ще дуже-дуже така неміцна і може розвалитися від важкості цукерок. Такий в мене вийшов губка Боб. Ось тут я роздрукувала на принтері його обличчя, вже вирізала. Подивлюсь, можливо, квадратне буду використовувати обличчя, а можливо таке. Приєднуємо ніжки. Буду ось так приклеювати. Штанішки будуть його. Розміщайте так, щоб помістилися дві ніжки. Якщо щось торчить зайве, можна підрізати. Хочу вам сказати, що я ніколи ідеально нічого не виміряю. Все роблю на око і мені так дуже зручно. Інтуїція мені підказує, як краще зробити, як краще відрізати і, звісно, досвід. З кожною роботою досвід я отримую ще більший і ділюсь ним з вами. Хочу, щоб ви теж, якщо цікавитесь виготовленням піньяти, і змогли зробити теж на свято. Дорослі, до речі, теж дуже радіють, коли їм дарують піньяту, підлітки дуже радіють. Часто я роблю піньяти на дитячі дні народження, тобто для маленьких дітей, а ще іноді роблю для студентів. Вони теж весело вправляються в розбиванні, в збиранні цукерок. Все, одна нога міцно штаніна тримається, клеїмо іншу. Зараз покажу, як приклеїти ручку. Ручку я обклеїла, щоб вам було зрозуміло, що це. Ось так буде обличчя. Нижня частина будуть штани, ця частина буде рубашка. Відповідно, сюди ми будемо клеїти ручки.
Ручки треба приклеїти настільки міцно, щоб вони трималися. Ніякої такої функції, як нитка, не несуть, просто вони мають триматися і до того, як будуть розбивати піньяту, вони не мають відвалитися. Я думаю, що з такою функцією вони впораються. Клею ніжку і ручку далі. Одяг я приклеїла, рукава і штанішки. Тепер буду обклеювати тіло. Як завжди, я буду використовувати клей ПВА, іноді я використовую клей олівець. Буду приклеювати клеєм олівцем ботиночки чорні, а клеєм ПВА буду приклеювати шкіру Спанч Боба. Відкрутила. Клею я, як завжди, знизу, розрізану смужечку розправляю. Буду залишати такий запас, щоб зразу загорнути на бокову частинку. Клей накладайте маленькою такою тоненькою рисочкою. Тепер переходимо до рубашки. Клеїмо з запасом на бокові частинки. Коли обклею перед і спинку, буду обклеювати бокові частинки і рукава, і штани. Переходимо до частини кольору жовтого. Вже схожий, правда? Дивіться, як він вам посміхається. Залишаємо просохнути передню частинку і так само заклеїмо з іншої сторони. Потім покажу, як приклеїти штанішки, обклеїти і рукавчики. Вже обклеєна передня частинка, задня частинка. Ось так охайно обклеєні бока. З цієї сторони вже рука з рукавчиком приклеєна. Тепер клеїмо іншу сторону. Обличчя зараз я приклею за допомогою клея олівця. Розміщаю посередині. Вже герой буде до нас посміхатися. Ми будемо бачити, як він створюється. Ще нам треба зробити до ніжок такі чорні ботиночки. Таким самим чином я змочую клеєм одну сторону ботинка, прикладаю з іншої сторони. Коли все приклеїться, я зможу по формі чобітка відрізати відрізати чорний папір. Бачу, де тут є чобіток, відрізаю. Таким чином вже Спанч Боб буде в мене взутий. Готово. Другий чобіт так само. Два чоботи готові. Так виглядають. Один рукавчик я наклеїла, і ці частинки направлені до тіла, і на другу ручку я зроблю так само. Обгортаю і приклею зайве. Звісно, відрізаємо, але ви можете на початку заміряти, скільки вам смужечок буде потрібно для того, щоб обклеїти ручку. Те ж саме зробимо і з ніжками. Починаємо, як завжди, знизу обклеювати. Штани теж готові. Тепер за допомогою термоклею приклеїмо ножки і ручки всередину одягу. Капаємо на ручку клею крапельку. І отак в рукавчик приклею. Те ж саме роблю з ніжками. Капаю клею крапельку. В якості смужок конфеті засиплю нарізаний папір такого самого кольору, як я використовувала. Це буде коричневий, білий і жовтий. Згортаю ті рисочки, які в мене ще залишилися, нарізаю їх і відправляю всередину Спанч Боба. Білий і жовтий колір так само відправляється всередину Спанч Боба. Ну, звісно ж, Спанч Боб має мати офіційний вигляд. Зараз зробимо йому такий воротничок і краватку. Краватку я малюю від руки, такий ромбик з кружечком. Ось така краватка вийшла. Приклеїмо всі частинки, комірець. Підрізайте все зайве. Ось такий красень в мене вийшов. Повний зріст Спанч Боба 50 см. Цукерок в ньому може поміститися десь до 5 кілограмів. Тому такий Спанч Боб можна виготовити на велику компанію для дорослих, для діток. Дякую вам, що дивилися це відео. Дякую за вподобайки. І, звісно, не забувайте про підписку.